Трошки зачекала, так, щоб пройшов зв'язок, тому що трохи відстає зв'язок від реальності. Сьогодні у нас тридцяте грудня, кінець двадцять другого року, остання ніч двадцять другого року, переддень, ще називається Нового року. Ми з Дашкою вже погуляли, а погода у нас отака, тільки що Дашка пила воду, але зв'язок відстав. Вчора був такий невеличкий морозець, він трохи скував льод, лід, а сьогодні знову, знову водичка скрізь, тепла погода, плюсова. Ми з Дашкою погуляли, покажу вам, якщо ці два дні, друзі, сонечко пробивалося, сьогодні було темнувато, хмари, хмари біжать дуже бистро. Це говорить про те, що зверху, зверху вітер великий. У нас внизу дерева єлі-єлі колишаться. Прийде, значить, похолодання. Дивимось зразу на те. Друзі, хочу вам показати. Я вас запитувала про традиції. А у нас одна традиція з мого дитинства. І я вам її звичайно. Дашка, не трогай. Стала як колобок. Абрам, напрям хмар, напрям хмар пішов на, на схід. Абрам, доброго вам ранку, хорошого вам дня. Сьогодні п'ятниця, чудової п'ятниці, а хмари пішли на схід. Тобто, так, вітер у нас іде західний. Це говорить про те, що буде похолодання. Ну і не дивно, тому що сьогодні тридцяте грудня, а в нас ще два місяці зими.
Дашка погуляла. Доброго дня, Абрам, доброго дня, хорошого дня, теплого зимового, скажімо так, не будемо казати літнього чи весняного, хочеться тепла, але ми знаємо, що зараз зима, тому теплого, теплого зимового, чудового зимового, це буде краще всього, тому що не раз дивлюся на ці бруньки і думаю, що все-таки треба, щоб був сніг, і хочеться, я трохи йду, друзі, тому скажіть мені, як якість зв'язку, тому що я зрозуміла, коли я йду, то якість зв'язку падає. Намагаюся швидко не ходити, і, ну, бруньки були, були трохи відкривалися, зараз видно, що вони сухі. На дворі плюсова погода, травичка в нас зелена. Дашки є що поїсти. Оце пирій ми е, спеціально для наших друзів залишаємо. І Буся, і Дашка, вони полюбляють. Це їм потрібно навіть для того, щоб виводити шерсть. Вони їдять пирій і потім виводиться шерстка. Ну, це все чекає, чекає тут попіл на, на грядочках для огірків. Все чекає снігу. Як і ми, так і і ця іграшка у нас лежить з минулого року, і нехай так і лежить. Традиція. Друзі, розкажіть, яка традиція є у вас на Новий рік? Можливо, з дитинства якась прийшла до вас, можливо, ви започаткували. Ми свою ще не започаткували, а з дитинства до нас прийшла традиція калина, я мимо неї пройти не можу. Коли я проходжу мимо калини, <laughs> обов'язково зриваю. І я помітила, що не лише я таке роблю. У мене сваха також пішла по городу нам показувати, побачила калину, з'їла і мені зірвала. Мурка чує, що я йду, і біжить до нас. Зараз, друзі, приготуйтеся, показую вам. Ну, чує, що я говорю, а вона завжди, а вона в нас завжди. Іди, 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 моя хороша, чого ти ушки? Вона вже зрозуміла, що я про неї говорю ушки. А, ушки, ушки, тому що сирена включилася. Їм по ушам це б'є. Іди, моя маленька. Іди, моя красавиця, іди сюди. Так, так, сирена кричить. Така вона чудова, на зиму стала, як колобочок. Низенька. Зараз трошки зменшу. Ну і рядом, як ви розумієте, подружка Дашка, погулявша.
Пішли, друзяки. Ну, йдіть, я піду покажу нашу ялинку і розкажу про нашу традицію. Друзі, напишіть, які є улюбленці у вас, скільки їх, які вони чудові. Мурочка на зиму стала клубочком. В неї такий підшерсток, і вона дуже красива. Красунька. Ну, всі вони красиві. Де моя друга подруга, погулявша? Теж, каже, по ушах б'є. Сирена. Буся зовсім не виходить, вона ховається. Друзі, ну, сьогодні знову в басейні купалася. Чудово. Звичайно, з душом не, з-, не зрівниться, хоча я зрозуміла, що я вже під холодним душем можу стояти довше. Хтось, е, там один глядач мені написав, що потрібно ниряти три рази, потрібно занурюватися три ра-, рази. Е, по поводу загартування, як і по поводу, кажуть, і смаків, і кольорів, і запахів, і свого здоров'я. Тут не потрібно нікого слухати, тут потрібно слухати лише своє здоров'я. Тому, е, коли ви йдете на дев'ятнадцяте січня, там, де стоїть піп з хрестом, і ви занурюєтеся три рази в воду, чомусь люди вирішили, що треба три рази з водою погружатися з головою. Друзі, треба слухати свій організм, перш за все. Слухати свій організм. І занурюватися стільки, скільки дозволяє ваш організм. Е, запам'ятайте одне, це ті, хто, м, кажуть, що треба занурюватися три рази, або хтось інший каже, що треба лежати. Якщо ваш організм хоче побути трошки довше, і він уже готовий до холодної води, а, виглядає, іди, виглянь ще раз, тоді можна, але не треба ніколи робити занадто. Ще раз говорю, все, що занадто, то нездраво. Якщо хтось нам щось говорить, треба подумати, для чого це говориться. Я завжди так говорю.
Це по поводу того, чи треба, скільки раз треба занурюватися. Занурюватись треба стільки раз, скільки дозволяє. Коли ми спочатку лише почали, ми почали, почали загартовуватися з літа двадцять років назад, а почалося це з того, що наша мама пішла на пенсію і прочитала Іванова і почала обливатися. Ми, слідує традиції і слухає батьків, ми також вирішили, непогана ідея, ми також почали обливатися. двадцять років назад ми ходили взимку, в нас квартира була рядом біля річки. Ми спускалися і ходили, розбивали лід і занурювались. Так що я хочу сказати, що перші дні, перший початок, початок занурювання, початок загартовування завжди буде щось тягнути за собою. В мене, наприклад, в мене зразу починало боліти горло і зразу починався кашель. І я, звичайно, доброго дня. Так, Авраам, це в мене ще раз вискочив. Друзі, чат у мене працює? Приєднуйтесь. В кого є час, приєднуйтесь, поспілкуємося. Всіх вас вітаю прийдешніми святами, з тими, які йдуть свята. Сьогодні в нас лише переддень Нового року, такі передноворічні чудові хлопоти російською, українською забула. Як треба загуглити, вчимося. Тому в нас чудові передноворічні роботи, передноворічні хлопоти. Дашка сидить і... Дай я прийду. Вона в нас як зайчик сідає, ніби, ніби передні лапки в неї довші. Вона завжди сидить у нас як, е, як кенгуру. Зараз. Та посидь. <laughs> Дай. Я хочу на тебе показати, що ти у нас як кенгурушка. Ми іноді зрівнюємо її з кенгуру. І сідає так, попа вище, лапки нижче. Ушки стоять. Ну і нарешті повернемося до наших традицій. Перед Новим роком, на Новий рік традиція, звичайно, розповім на Новий рік або після Нового року. А зараз наша традиція з, з нашого дитинства так у нас і залишилась.
Чекаємо снігу. <laughs> Чекаємо снігу, лопата чекає. Дашка, дай я пройду. Сьогодні п'ятниця. Чудовий день, чудова погода. Заходимо. Хочу розшнурувати, а Дашка не дає. Їй також хочеться поспілкуватися. Все, я заходжу. Всім тепло, всім добре. Бачимо, смородина завжди, якщо її потрогати, насправді, якщо занести гілочку смородини, я не раз е, чай варю з гілочок смородини й малини, то от смородина має запах такий неприємний, скажімо так, неприємний, е, ніби, ніби помітили коти. Так? Тому, я показала, тому Мурка й любить біля неї сидіти. І от наша традиція, мабуть, у всіх є така традиція, не мабуть, а звичайно, Новий рік. А наша традиція заключається в тому, що ми, ми вдягаємо ялинку, встановлюємо двадцять дев'ятого, наряжаємо її тридцятого, і мама нам в дитинстві навіть не дозволяла, не включала вогники, тому що лише на Новий рік, Новий рік приходить тридцять першого грудня в нуль, в нуль годин, і лише тридцять першого грудня в нуль годин у нас запалювалися вогники. Це для того, щоб свято було довше. Ми купили на базарі, ми завжди ставимо живу ялинку, вона пахне. Ми купили таку сосну, мені вона сподобалась, вона, бачите, така кучерява, невеличка. І це вже готовиться плацдарм для наших улюбленців. Сьогодні котусь уже спав під нею, але насправді вони сплять тоді, коли уже вона нарядиться. Зараз він тільки сидить під нею.
Поки що ми поставили, щоб вона розпрямилася, вчора поставили. Тут е, дуже гарно її підрізали. Сказали нам, що цій сосні вісім років. Уявіть собі, друзі, метр двадцять ялинка. Так, метр двадцять сосна росла вісім років. вісім років за нею ухажували, її підрізали, щоб вона була така красива, кучерява. Спочатку я не хотіла брати, тому що бачила дуже багато, бачите, <clears throat> смоли на гілочках. А насправді ми, коли її занесли, оця смола, вона е, розповсюджує запах хвої. І тому, і, і тому зараз я вам змогла показати лише оце одну, так, на стовбурі он смоли багато, він товстенький. І тут прям на вулиці я бачила ось, ось подивіться. Потім ми це все украсимо іграшками. І тому запах хвої є. Ми поставили її на кухні, поставимо під низ іще полі, е, з пінополістиролу таку, такий кусочок, досточку, щоб вона у нас довше стояла. І зазвичай стоїть вона у нас, раніше ми п'ятнадцятого січня виносили ялинку, а зараз уже почали дев'ятнадцятого. Ось така традиція. Ялинку ставимо, прикрашаємо тридцятого. Сьогодні, якщо буде ввечері можливість, я зайду і покажу вам, які у нас ялинкові прикраси, наші прикраси іще з іще з дев'яностих років залишилися. І є навіть і прикраси дитинства мого чоловіка. Від моєї мами ми не забрали, а від, від наших, від батьків мого чоловіка, я не люблю, як ото люди називають, ну, чомусь мені не подобається слово, слово зять, не подобається слово свекруха. Батьки. Батьки, вони наші батьки, а він наш син. Ми забрали іграшки його дитинства, тому покажу. Так що ввечері сьогодні ми, друзі, ну, як завжди, ці показую вам котуся, де б ти не сів, і вони всі біжать до нас. Абрам, А чого? Чому виругать продавця? Чому, чому здати в магазин і виругати продавця? Абрам, я не зрозуміла. <laughs> Каже, сосна, сосна хороша, це її вирощували, е, вирощували, ухажували за нею спеціально для вирубки. Тому мені вона сподобалась. Мені вона сподобалася, е, чудова сосонка, кругленька, чудова, і запах є. Друзі, я дякую вам за підтримку мого каналу. Е, Я дякую, е, Абрам, я дякую вам за ваші коментарі. Дякую за те, що ви підтримуєте мене, за ваші коментарі в чаті. Бажаю вам хорошого дня. Дякую за лайк. Дякую за коментарі уже далі до відео. Зараз це ми в чаті. О, а, національна традиція. Так, так, так. Так, я з вами погоджуюсь. Я з вами погоджуюсь. Якщо традиція, то традиція. Насправді, так, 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 здати і посваритися. <laughs> Це для сміху. У мене є ще один глядач, я вас вітаю в себе на каналі, розповідаю про традиції. Тільки що мені розказали ще про одну традицію. Дякую. Дякую вам, чат у мене працює, дякую вам за ваші коментарі, друзі. І пішла, звичайно, пішла працювати. Треба ще все-таки п'ятниця, ще робочий день. Вас всіх вітаю з е, передноворічним днем. Вітаю, бажаю хорошого здоров'я, настрою обов'язково, всього найкращого, чудових ялинок, чудових друзів і хорошого ще робочого дня. Дякую вам за лайки. Всього найкращого.